Леся Українка, вечірня година, Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились на небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно? же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток тих до сну колише.